Вже цього тижня на новому відремонтованому тротуарі на площі Ринок, що біля Приватбанку, висадять клени. Канадські деревця тінитимуть від сонця у спеку. Саджанці привезли з Польщі, а консультації щодо їх висадки в ґрунт працівникам комунальної сфери міста надав відомий природолюб Іван Матлай.
Звичайно, найбільш поширений в наших місцях клен гостролисний, так званий акер плятаноїдес, так латинська його назва. Але він, ото, власне, отой патичок, то є підщепа. То є підщепа, то, тобто використаний клен гостролистий. А вже на цьому клені гостролисному щеплені його культурні форми. Дроммунд, тобто з каймленим білим листям, і Кримсон Кінг з червоним листям.
Інструктаж для директора комунального підприємства «Броди» Григорія Скорика природолюб Іван Матлай проводить поки що теоретично, оскільки саджанці, які міський голова Анатолій Белей замовив та придбав у одному із прикордонних розсадників, перебуваючи із візитом у рамках культурно-туристичного обміну у Польщі, знаходяться у сесійній залі Бродівської міської ради. Зелені деревця на площі Ринок, за інформацією директора Бродівського історико-краєзнавчого музею Василя Стрільчука, це одна із сторінок історичного минулого міста Броди.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття у Бродах діяло таке товариство по благоустрою і прикрашення міста Броди. Це були різні люди, які, яким було небайдуже окраса нашого міста, стан, його комфортність для мешканців. І вони займалися такими добрими справами, одним із яких стали, наприклад, насадження дерев, дерев по місту. І такі дерева от вперше були у нас посаджені на східній околиці площі Ринок. Так само було засаджено, обсаджено новими саджанцями деякі вулиці міста, ну і, звичайно, міський парк. Тобто, таким чином, оці зелені насадження на площі Ринок, вони мають таку вже традицію десь близько ста двадцяти років.
Іван Матлай також запевнив, що висаджування підщеп у спеціально зроблені у тротуарі лунки не суперечить технологіям.
І посадив Господь Бог, і зростив Господь Бог із землі. Якщо ми його зростимо, тобто будемо доглядати, будемо пильнувати, все буде добре.